Вітаю, друзі! Верховний головнокомандуючий Володимир Зеленський збрехав. Пам'ятаєте, як він там 3 чи 4 місяці тому сказав: мільйон дронів буде, ну почти як мільярд дерев посадять. Мільйон дронів буде. А зараз військові кажуть, і написав про це журналіст Юрій Бутусов, але я поперезванював своїм друзям, хто воює, і вони повністю підтверджують цю інформацію. Забезпечення дронів в бригадах всього на 5%. Все інше тільки завдячуючи волонтерам. Наприклад, волонтери допомагають в бригаду, це цифри умовні, 500 дронів, держава дає 5. Тому мені дуже соромно за те, що президент у нас просто БРЕХУН. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!